Доброго дня, друзі! Підійшли до дорослого куща винограду. Навесні цей кущ дуже сильно постраждав. Вимерзли повністю фактично плодові стрілки. Вони пусті. Відбувся морозобій. Маємо ось такі фактично пошкодження по старих рукавах, по більш молодих. Тобто потрібно ось такі місця повністю прибирати і омолоджувати кущ. Ми не можемо залишати ось такі хворі ділянки на нові плодові стріли, навіть якщо десь є нормальна плодова лоза далі. Що ми будемо робити? Ми будемо ось так працювати. Оце ми все видаляємо, все, що нам не потрібно, все, що хворе. Фактично працюємо старим кущем по-новому і відбувається повне омолодження. Ось видаляємо ось такі пошкоджені ділянки. Рукави, нові плодові стрілки ми формуємо з прискорених рукавів, з нових плодових стріл. Те, що дивиться всередину, ми будемо видаляти. Ось по прикладу є нова лоза, яка дивиться в цей бік. Є основна і є пасинок. Ми будемо залишати пасинок. Фактично, ось це в нас виходив прискорений рукав. Пасинок, він має більшу морозостійкість. І він буде краще зимувати і показувати кращі результати вже в наступному році. Так, друзі, трішки розгребли лози, щоб вам було зручно видно. Маємо ще таку лозу поруч з прискореним. Вона теж досить така непогана, але ми вирішили її залишити на наступний рукав, на наступний рік. Тобто залишаємо ось такий сучок. Можна трішки коротше, не питання, підрізаємо і наступний рік беремо звідси нову лозу і формуємо новий рукав. Через рік фактично ось це прибираємо. Що стосується ось цієї середини. Ось лоза пішла всередину куща. І фактично в нас же ж є основний рукав, ось він. Тобто ось цю лозу ми вирізаємо зсередини, щоб нічого не було. Так, дивимось далі. Є такий момент, є в нас старий рукав, але він в подальшому має плодову стрілку, але має ось такі пошкодження від морозобою. Тобто цей рукав ми видаляємо. Ми зараз будемо його ось тут вирізати. І ось оцю лозу ми залишимо на наступний рік на плодоношення. Також ми видалимо ось оцю лозу, яку зараз ми вже не зможемо нормально зігнути, щоб накрити виноград на зиму. Будемо згинати, будемо ламати. Зараз відрізаю та показую. Угу.
5 рукавів, 5 плодових стріл, один сучок заміщення. Ось такий результат. Відрізали, залишили нову стрілку, відрізали, залишили нову стрілку. Ось цю плодову стрілочку ми залишимо, щоб закрити середню зону. Доповнюємо наш кущик. Ось тут теж відрізали, маємо ще одну стрілочку. Тут зробили з прискореного. Ну і залишили один сучок. Чому ми залишили цей сучок? Тому що досить негарно зростає саме ось тут брунька. І коли будемо вкладати, можемо з роками ламати. А ця ось іде з землі. Наступний рік це буде ідеальний варіант.